Ще ягідка. Погляньте, яка в неї дірочка. М? Тут ще декілька буде. Врожай маленький, звичайно. Це інший кущик. Ось будуть. Ось. І поки підростуть іще. Не дуже багато. Якби я раніше знала таку ягоду, то я б раніше її собі у садочок прикупила. А тут немає нічого, це кущик молоденький. Молоді. А ці взагалі. Але ось одна терчить. Бачите? Уже щось от відклало там слину свою.